Доброго дня, мене звати Дмитро Хуткий, я експерт коаліції з розвитку електронної демократії. І сьогодні ми, власне, про неї поговоримо. Отже, що таке електронна демократія? По суті, демократія – це управління народом державою або напряму, або через представників. А електронна або цифрова демократія – це демократія, яка використовує сучасні цифрові технології. І з чого ж вона складається? Фактично в неї є чотири принципи або частини. Це прозорість, підзвітність, участь та громадянська освіта. Прозорість передбачає доступ громадян до публічної інформації. Участь – це пряме залучення людей до громадського життя. Підзвітність – це реагування влади на звернення і запити громадян. А громадянська освіта – це інформування про права, можливості та всі інші нюанси публічної політики. І насправді є доволі багато інструментів того, як впливати на владу. Взагалі варто розуміти, що публічна політика, про яку ми говоримо, це насправді не боротьба за владу, а вирішення питань розвитку громади та країни. Отже, на що можна впливати? Впливати можна практично на всі етапи публічної політики. Наприклад, на етапі формування порядку денного що змінювати? Існують онлайн-кампанії, е-петиції, підвищення обізнаності, аналітика відкритих даних, тобто багато чого. Формулювання публічної політики, коли можна дійсно прям от дослівно писати, що саме варто змінювати. Це е-опитування, е-консультації, аналітика дискусій в соціальних мережах, затвердження публічної політики, коли відбувається дійсно прийняття рішень. Тут є е-голосування, онлайн-трансляції, громадський бюджет та всі інші інструменти, де дійсно приймаються рішення. На етапі втілення публічної політики проводяться опитування задоволеності громадян, наскільки дійсно це реалізується так, як планувалося. А також можуть громадяни долучатися шляхом краудсорсингу ідеї та краудфандингу якихось коштів. І на етапі моніторингу і контролю існують платформи підзвітності, де є багато даних, і можна їх коментувати та аналізувати і дивитися, чи дійсно чиновники, держпосадовці притримуються закону і чи дійсно все працює так, як має бути. Питання в тому, наскільки українська демократія розвинена в світовому масштабі. Тут є декілька рейтингів, які це дуже добре демонструють. Наприклад, з точки зору відкритості є барометр відкритих даних. В 2017 році Україна займала 44 місце зі 115 країн. Це доволі хороший результат, приблизно на рівні з Естонією.
А також, якщо подивитися індекс е-участі Організації Об'єднаних Націй 2018 року, то Україна посідала 75 місце зі 193 країн. При цьому вона мала 70% від максимуму. Це дійсно високе значення, приблизно стільки ж має Ісландія. І якщо подивитися на структуру, то інформування про діяльність влади 63% від максимуму, е-консультації 65% і е-прийняття рішень аж 82%. Щодо індикаторів урядування Світового банку, то вони показують, наскільки в Україні сильна підзвітність. Тут ми бачимо, що за можливістю висловити свої думки і підзвітністю влади Україна насправді демонструє ситуацію гіршу, ніж у 53% країн, тобто гірше, ніж Колумбії та Папуа Нової Гвінеї. За верховенством права Україна діє гірше, ніж 75% країн, гірше, ніж Іран та Косово. А за контролем корупції гірше, ніж 78% країн, тобто гірше, ніж Гондурас і Панама. Тобто це найбільш така проблемна зона, власне, реалізація втілення закону та підзвітність влади, яку варто контролювати і розвивати. При цьому участь у нас висока і прозорість дуже висока. Отже, що з точки зору демократії України є успішним? А за прозорістю вже відкрито більше 9 тисяч наборів відкритих даних. І будь-хто може перевірити кінцевих бенефіціарних власників будь-якої зареєстрованої в Україні компанії онлайн у державному реєстрі. В участі, з точки зору участі, є громадський бюджет або бюджет участі, який більш ніж у 150 громадам дає можливість долучитися до розвитку власне міста або села, або іншого населеного пункту. Від обговорення проблем, подання проєктів, голосування і до контролю реалізації або навіть співвиконання. Дуже конкретний приклад. У 2018 році кияни подали проєкт, кияни проголосували, і коштами міста була в київській школі обладнана лабораторія робототехніки вартістю 2 мільйони гривень. Це доволі інновативний проєкт, і він завдяки киянам реалізований. Підзвітність. Існує онлайн-платформа «Доступ до правди», яка дає можливість надіслати запити до більш ніж 1500 розпорядників публічної інформації, тобто до всіх центральних органів влади, міністерств тощо. Відстежити успішність і точність відповіді, вчасність і навіть отримати допомогу в оскарженні. Тобто, бо влада зобов'язана розпорядник інформації давати відповідь на публічні запити. Якщо це не роблять, це варто контролювати. Громадянська освіта в Україні ще розвивається. Існує буквально декілька десятків курсів про можливості е-участі на платформах як Відкритий університет Майдан онлайн, Prometheus, Skills Academy.
А якщо подивитись те, на яких етапах найбільше впливають громадяни, то є на всіх приклади. Формування порядку денного. А тут, коли люди пишуть звернення, наприклад, про ремонт доріг, то тут ефективність може досягати 100%. Принаймні влада намагається їх вирішувати, ці питання. Ефективність виконання петицій в містах може наближатися до 95%. Принаймні про це свідчать дані індексу електронної демократії. І як приклад того, що може дати петиції, те, що в 2016 році в Києві громадяни подали петицію, що їм потрібні нічні маршрути громадського транспорту. 10 тисяч людей проголосувало. Київська влада розглянула цю петицію, і вже з 2016 року дійсно ходять нічні тролейбусні маршрути по Києву. І петиції, в принципі, є успішними. Серед тих, хто про них чули, 2/3 громадян його підтримують. Цей інструмент. А з точки зору формулювання публічної політики, є обговорення. Наприклад, була урядова концепція електронної демократії, яка зібрала сотні ідей від сотень учасників і була затверджена Кабінетом міністрів і вже успішно реалізовується. Наприклад, діє платформа «Прозорий бюджет», де можна відстежувати, як планується та виконується бюджет платників податків. З точки зору затвердження публічної політики, коли відбувається голосування, прийняття рішень, це найбільш чітко видно в голосуваннях за бюджет участі, коли громадяни приймають рішення і вони обов'язкові до виконання органів місцевої влади чи самоврядування. Наприклад, у 2017 році в Києві кияни обрали скульптуру «Закоханої наречені», що вона має бути встановлена, і вона вже встановлена. З точки зору втілення публічної політики, можливо співпрацювати з владою щодо вирішення питань, адже комунікація важлива. І це можна реалізувати на платформах ЕДЕМ, Рішення для громад, Розумне місто та Civil Society App та інші. З точки зору моніторингу і контролю відбувається аналітика і зворотній зв'язок. Можна аналізувати відкриті дані щодо бюджетів, закупівель, декларацій, проводити журналістські розслідування. Наприклад, були проаналізовані відкриті дані, і це журналістське розслідування в 2017 році виявило, що озеленення міста Кропивницького доручило підприємство, яке спеціалізується насправді на вирубці дерев, що не зовсім логічно. І за фактами привласнення і розтрати бюджетних коштів відкриті кримінальні справи. Отже, це серйозно і дійсно громадяни можуть контролювати дії влади.
Якщо подивитися, чи має Україна якісь приклади, які є потужними в світовому масштабі, то дійсно вони є. Наприклад, в плані прозорості. Платформа Прозорро є кращим зразком онлайн-закупівель Європейського банку реконструкції та розвитку та Світового банку. Вона виграла низку нагород відкритих закупівель, відкритого урядування в 2016 році. І на цій платформі щороку публікують дані про закупівлі на суму близько 600 мільярдів гривень. Завдяки цій прозорості і конкуренції ці онлайн-закупівлі дають близько 10% економії публічних коштів. Наприклад, коли планувалася експедиція до Антарктиди української команди, то завдяки конкурентним пропозиціям вартість цієї експедиції була зменшена на 12 мільйонів гривень. Отже, це дійсно допомагає. Якщо подивитись на участь громадян, то при обговоренні плані дій партнерства «Відкритий уряд» дійсно висловлювалися пропозиції, громадяни і експерти картографували різні ідеї, а потім відбувалося голосування за пріоритети, які реформи втілювати в першу чергу. І дійсно, найбільш пріоритетні реформи далі були затверджені урядом, звичайно, конкретизовані, але основні тези, як вирішили громадяни, так і втілюються зараз. Наприклад, була затверджена ініціатива щодо 2020 року має бути запроваджена онлайн-перевірка документів про освіту. І це є зобов'язанням міжнародної ініціативи «Партнерство відкритий уряд», які громадяни і вирішили втілити. А з точки зору підзвітності є платформа Дозорро, яка ввійшла до топ-12 зіркових реформ партнерства «Відкритий уряд». На цій платформі за весь час існування понад 900 тисяч користувачів надали 80 тисяч і більше коментарів про понад 20 тисяч закупівель, які мали, припустімо, порушення. І завдяки такому масштабному громадському моніторингу виправлені приблизно половина порушень, відкриті 22 кримінальні справи і застосовано 79 санкцій. Наприклад, завдяки такому відгуку на платформі Дозорро та зверненням юристів Transparency International Україна, закупівля заготівок колес до київського метрополітену, яка була проведена з порушенням, вона була скасована. Отже, далі закупівлі ці відбуваються за законом. Якщо подивитися, то Україні ще є багато чому навчитися світу. Наприклад, щодо того, як сформувати порядок денний, та що реформувати, є такі інструменти, як е-ініціатива. В Європейському Союзі є така платформа, де може будь-хто запропонувати, обговорити і популяризувати свої ідеї. На етапі формулювання публічної політики з точністю аж до тексту є можливість вікі-редагування. Наприклад, в Мельбурні, в Австралії є Future Melbourne Wiki, де можна висловити свою ідею, обговорити і спільно написати стратегію міста.
На етапі голосування і затвердження публічної політики є референдуми, якими славиться Швейцарія, і там, поставивши цифровий підпис, людина може проголосувати, підтримати ініціативу або питання на онлайн-референдумі. На етапі реалізації можливо зробити IT-розробку на рівні рівний рівному, peer-to-peer, тобто спільно розробити програмне забезпечення. Якщо є таке бажання, то така мережева рівна практика дає можливість щось зробити для країни теж. А на етапі моніторингу і контролю можна піти аж до відкликання представників. Тобто, якщо ви обрали представників, то є, наприклад, в партіях піратів можливість онлайн-голосуванням його відкликати, такого представника. Це найбільш такий кардинальний підхід до підзвітності, але він теж може мати сенс. Отже, ми з вами сьогодні розглянули основні поняття, форми, інструменти демократії і практики, як вона реалізується в Україні та в світі. Ви про це можете почитати детальніше в базі знань Центру розвитку інновацій, аналітичних записках ефективного е-урядування ГЕП, в звітах ініціативи партнерства «Відкритий уряд» та моїх публікаціях, статтях, де, наприклад, порівнюється демократія в Україні та країнах Балтики. І нарешті, якщо ви хочете відчути себе в ролі громадського активіста, можна зробити таку вправу. Знайти український та іноземний успішний кейс демократії, подивитися, як ці два кейси або більше функціонують, з яких складових вони складаються, які інструменти використовують, на яких етапах творення публічної політики, скільки людей ними користується, чи дійсно вони на щось впливають в державі або в місті. Якщо впливають, то як і чому. І коли ви зробите цю аналітику, то, будь ласка, опублікуйте її в своєму блозі або на сторінці соціальної мережі, а потім зробіть репост в Facebook-групу Democracy in Ukraine. І тоді, власне, інші фахівці, експерти демократії можуть побачити ваш внесок. І, можливо, саме завдяки вам з'являться нові форми демократії в вашому місті або в нашій країні.